Вітаю, друзі! Кожний день Всесвіт і наша душа посилають нам сигнали через наше фізичне тіло. В умовах теперішнього часу, коли наш світ так стрімко міняється, для того, щоб бути здоровим, успішним, щасливим, людям важливо навчитися розшифровувати ці сигнали, чути їх, розуміти. Адже наше фізичне тіло – це храм для нашої душі, і його потрібно утримувати в чистоті і гармонії. Якщо ти хочеш знати, як це правильно робити і утримувати стабільний, бажаний результат, реєструйся на мій авторський курс «Твоє тіло говорить з тобою». Я, Марія Пустовалова, як цілитель, понад 20 років збирала, аналізувала, систематизувала цю інформацію, надаючи послуги по здоров'ю людям, і отримала великий досвід і базу знань, якими я хочу поділитися сьогодні з багатьма людьми. Детальніше про курс і про мене ви можете дізнатися, перейшовши за посиланням під відео. Я буду рада і щаслива, коли мої знання принесуть користь для вас. Дякую.